Доброго вечора! Вітаю вас, друзі! Вітаю всіх, хто приєднається до цього ефіру. І, звичайно ж, вітаю всіх, хто буде дивитися цей ефір в запису на моїй сторінці в Фейсбуці або ж на моєму каналі YouTube. Нагадую, що на YouTube є прайс-лист про натхнення, де ви можете передивитись всі попередні ефіри цієї рубрики про натхнення, про здійснення мрій, про шлях до мети, про те, як зробити наші мрії дійсністю. І, звичайно, це мрія кожної людини, щоб цілі досягалися легше, щоб мрії здійснювалися якнайкраще. І в цій рубриці я не просто розповідаю щось про мрії, а я даю конкретні практики. Це не езотерика, це не магічні ритуали, хоча насправді немає нічого більш магічного, ніж наш мозок. Немає нічого більш магічного, ніж ми з вами. Тому що нам підвласне, ну, якщо не все, то дуже багато того, що ми вважаємо ну, чимось таким важким і нездійсненним. Так от ми про натхнення. І мене звати Анна Братасюк, я психолог, арт-коуч, ну і познайомитись зі мною поближче ви зможете, передивившись попереднє відео або продивившись мою сторінку на Фейсбуці. Вітаю! Вітаю всіх, хто доєднується. Дуже дякую, що ви вирішили провести ці декілька хвилин, а ефір у нас недовгі, це може бути від 20 до 30 хвилин, за те, що ви вирішили провести цей вечір або цей час зі мною. Дякую. Отже, що сьогодні нас чекає? Нагадую, що в мене є такий чарівний блокнотик, де я записую всі наші ефіри. По-перше, для того, щоб була певна послідовність, ну а по-друге, щоб не повторюватись. Хоча і повторюватись нічого немає страшного, тому що будь-яка практика, яку ми повторюємо через деякий час, вона розкривається по-іншому, на іншому рівні свідомості. Так що повторюйте, будь ласка, це лише великий-великий плюс. Так от, що буде сьогодні? Сьогодні я, звичайно ж, приготувала для вас, як завжди, практику і, як завжди, метафоричні карти, підказки. Але сьогодні в нас будуть підказки словами.
Вітаю, дякую, що доєднуєтесь. Ми лише починаємо, так що ви встигли. Ви встигли вчасно. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – як позбавитись страхів і послабити супротив на шляху до мети. І давайте я зразу скажу, ну, щоб не було таких якихось не здійснених сподівань, ви ніколи, мої любі, не позбавитесь страхів повністю. І це дуже-дуже добре. Тому що на шляху до мети, на шляху до бажаного, на шляху до здійснення мрій у вас завжди будуть якісь страхи, якісь перепони і якийсь внутрішній супротив. Це, до речі, це дуже класно. Тому що страхи, вони нас від чогось захищають. І тут не можна їх просто позбавитись от такою, знаєте, якоюсь чарівною паличкою або ще чимось. І не треба цього робити, треба розібратися, а від чого захищають вас страхи. І це тема окремої розмови, ми обов'язково посвятимо цьому ефір якийсь наступний. А сьогодні я лише скажу, що і страхи, і перепони, і ваш супротив – це знаєте що? Це тренажер. Це тренажер, який дозволяє наростити м'язи, здобути силу, яка необхідна нам на шляху до мети. Тобто це, сприймайте це, як, знаєте, як похід у тренажерний зал. Дуже рада бачити, дякую, що доєднуєтесь. Так от, наші страхи, наш супротив, ті перепони, які ми зустрічаємо на нашому шляху до конкретної мети, це тренажер. Це тренажер. І ми маємо йому дякувати, а не відкидати, тому що це м'язи, це наша сила, це напрацювання нашої сили, нашого ресурсу. Сподіваюсь, ви зі мною погоджуєтесь, і якщо погоджуєтесь, будь ласка, <laughs> відреагуйте в коментарях, тому що це дійсно дуже важливо. І розумієте, коли ми це усвідомлюємо, що страхи, перепони, супротив – це не наші вороги, це не вороги, це наші помічники. Це те, що нам допомагає бути сильнішими, бути рішучішими. Це перевірка в деякому ступені, да? Це перевірка на готовність. Дякую, дякую, що згодні. Так от, це перевірка. І знаєте, коли ми йдемо з одного класу в інший клас, коли дитина навчається, дякую, коли дитина навчається в школі, або згадаємо, Сподіваюсь, мене чути. Так от, що ми з вами робимо? Ми здаємо іспити. Ми здаємо іспити. І оці страхи і перепони, про які я казала, це і є той іспит, який ми маємо здати, щоб здобути бажане. І це теж дуже важливо. Сподіваюсь, уже бачу, що ви згідні, і я дуже дякую за вашу згоду. І ми йдемо далі. Страхи, перепони, так, це є. Але в нас є одна така пастка, і теж буду вдячна за ваші коментарі, чи згодні ви зі мною. У нас є така пастка, яку придумали, і <laughs> ну, вона для мене дуже смішна, не знаю, як для вас. Пастка називається так. Ну, якщо в мене це не вийшло, значить мені це не потрібно. А, значить, це не на часі, це не для мене, мені не туди. І все, і розвернулися, і пішли. Любі мої, це дійсно пастка. Це така, знаєте, відмовка. Причому, ну, в деяких випадках може, вона і має сенс, але взагалі-то це така, ну, досить дешева відмовка. Ну, от не вийшло в мене з першого разу, значить мені туди не потрібно. Ну, дуже така розповсюджена пастка. Якщо ви або ваші близькі потрапляли в цю пастку, напишіть, будь ласка, якщо ви таке чули від своїх подруг, від своїх знайомих, теж, будь ласка, поділіться. І я поясню, чому це пастка. Ну, тому що це була перевірка, от те, що я казала раніше, да, метафора з іспитом. А людина не здала цей іспит і лишилась в третьому класі, замість того, щоб перейти в четвертий. Або лишилась на першому курсі, замість того, щоб перейти на другий курс. І людина каже, що от так мені туди не треба, мені досить, все нормально. Да, потрапляли, та ми всі туди потрапляли в цю пастку, правда. І коли ми отак сприймаємо якісь перепони на нашому шляху, це про що говорить? Не про те, що нам туди не треба, а про те, що ми не готові прикласти зусилля. Про те, що у нас недостатньо сили волі, про те, що у нас недостатньо можливо, у нас недостатньо бажання. Можливо, воно нам дійсно не дуже потрібне. Але якщо у вас виникла якась ідея, якась мрія, якась ціль, вона просто так не виникає. І якщо у вашій прекрасній голівці з'явилась якась думка, зверніть на неї увагу, не відкидайте її зразу і не потрапляйте в пастку, значить, мені не туди. Просто обдумайте, можливо, щось треба переформатувати, а можливо, попрацювати зі своїми страхами, зі своїми сумнівами, зі своїм внутрішнім супротивом. І от для того, щоб попрацювати <laughs> з цими прекрасними речами, з цими потужними тренажерами, як я вже сказала, я вам пропоную практику Тіма Ферріса. Дуже потужна практика. Ну і я думаю, ви не здивуєтесь, якщо я скажу, що це письмова практика. Вона досить об'ємна. От просто зараз в ефірі ви її не зробите, а можливо, ви її почнете робити, і це буде теж чудово. Ну і ви можете робити її потім, коли буде запис цього ефіру, просто ставлячи відео на паузу. Але в будь-якому разі прослухайте зараз повністю і тільки потім починайте робити цю практику. Я дуже сподіваюся, що ви її зробите і потім поділитесь своїми результатами. Так от, практика Тіма Ферріса. Ну, перш за все, нам треба, вам треба, кожному з тих, хто хоче попрацювати з цією практикою, треба вирішити, яку ж мету або ціль ви будете розглядати через призму цієї практики. І просто коротко, але, ну, ви знаєте правила написання цілі, да, позитивно, надихаючи в теперішньому часі. І те, що стосується особисто вас, не ваших дітей, не ваших батьків, а особисто вас. Так от ви пишете, формулюєте свою ціль або свою мрію, або свою мету і записуєте на сторіночці. Сторінку можна взяти будь-який аркуш. Ось, до речі, я робила теж цю практику. І ви зверху пишете свою ціль, а аркуш паперу ділите на три колонки, три рівні колонки. Що ви пишете в першій колонці? В першій колонці ви пишете, а що найстрашнішого може бути, коли я от буду здійснювати цю мрію або досягати цю мету. Тобто, ще раз, що найстрашнішого, найнеприємнішого може трапитись. І просто, ну, бажано трішечки відключити логічний розум і віддатися своїй руці. Просто от що пише рука, що вам там диктує ваша підсвідомість. Просто все текстом записати. Друга колонка. Друга колонка, а що я можу зробити, що я можу зробити, щоб це попередити? Тобто ми записали, що найстрашнішого може статися. Друга колонка, а що я можу зробити, щоб це попередити? І теж, от просто, знаєте, те, що називається мозковий штурм. Не думайте, я це зможу, або я цього не зможу, або це взагалі щось фантастичне. От пишіть все, що вам приходить на думку.
І нарешті третя колонка. А як виправити ситуацію, якщо все ж таки оте найстрашніше або найнеприємніше відбудеться? Як я тоді буду діяти? Що я тоді буду робити? І знаєте, зразу хочу зняти ваш супротив <laughs> до виконання цієї вправи. Зараз просто чую, як дехто з вас каже, та ми ж маємо робити тільки позитивні візуалізації. Нас же завжди вчили, що треба візуалізувати лише позитивне. Нащо ж нам занурюватись в те негативне, яке може статись? Так от, любі мої, повертаю вас трішечки в ретроспективі часу до древньої давньої Греції. Був такий напрям філософії, як стоїцизм. І у стоїків була негативна візуалізація. Уявляєте? Негативна візуалізація. Так от Тімоті Ферріс створив цю практику саме на базі негативної візуалізації стоїків. Тому що коли ми можемо уявити негативне, ми можемо до нього якось пристосуватись. Ми можемо зробити щось, щоб це негативне попередити. І потім, якщо, ну, не дай Боже, це негативне станеться, а так буває, ну не завжди ми у виграші, іноді ми програємо, і це теж шлях нашого життя. Так от, коли стається щось таке неприємне, а ви вже прописали, що я буду робити далі, якщо станеться щось негативне. Тобто, пам'ятаєте, якщо б знав, де впаду, то і соломку підстелив. <laughs> То от оця практика, я її називаю підстелити соломку. Бо саме дякую Тіму Феррісу, він нас навчає підстелити оцю соломку. Сподіваюсь, що техніка вам сподобалась. Ну, принаймні, напишіть, будь ласка, чи ви готові її застосувати. Я розумію, що просто зараз ви її не зробили, і це нормально. <laughs> Да, і коли ми це прописуємо, та те, що нам здавалося дуже страшним, виявляється не таким уже страшним, ви абсолютно праві. Тобто ми до цього, по-перше, ми себе готуємо, а по-друге, коли я вже знаю, що я з цим буду робити, ну, чесно кажучи, воно вже не таке й страшне. Але це ще не вся техніка. Це лише перша, ну, така найвагоміша, але перша частина техніки. Що ми робимо далі? А далі ми беремо інший аркуш паперу, або якщо ви робили це в зошиті, то перегортаємо. Да, пробуйте, будь ласка, і обов'язково діліться, бо дуже цікаво. Я робила це на письмових практиках. До речі, кожну неділю я проводжу письмові практики. І цього тижня в неділю у нас буде письмова практика, присвячена сміливості.
Отже, продовжуємо далі техніку Тіма Ферріса. Зробили ви ці три колонки, написали їх, відклали, але потім обов'язково перечитайте, бо це дуже важливо. І що ми робимо далі? А далі на іншому аркуші паперу ви записуєте, а як зміниться моє життя, якщо я втілю свою ціль, якщо ця мрія втілиться в моє життя, якщо я досягну цієї мети, як зміниться моє життя? Навіть якщо вийде не на 100% так, як я планувала, навіть якщо вийде на 80%, це теж буде дуже непоганий результат. Так от ви просто пишете, і знов-таки вже чую питання скептиків, ну звідки я знаю, як зміниться моє життя? А ви припустіть, <laughs> ви подумайте, от якщо я вже досягнула цієї мети, як може змінитися моє життя? І просто, да, вільний твір, твір на вільну тему. Як зміниться моє життя, коли я досягну цієї мети? Запишіть це, будь ласка. Тут же, в цьому ж питанні, таке маленький, маленький підпункт. Як змінюсь я? Якою я особисто я буду, коли моя мрія здійсниться? Що зміниться в мені, всередині мене? А як вам такі питання? Теж відреагуйте, будь ласка, в чаті. Мені цікаво, чи сподобається вам такий підхід до прогнозування, бо це теж прогнозування. І, до речі, найважливіше, як же я змінюсь, коли здійсниться моя мрія, коли я досягну цілі. Оце, до речі, є внутрішня мотивація. Ми про це вже говорили. І, нарешті, останній елемент техніки Тіма Ферріса, третій елемент. Якою моє життя буде через рік, два, три, будь-яку цифру тут ставте, яким буде моє життя через певний проміжок часу, якщо я нічого не зроблю. Якщо я нічого не зроблю. Тобто ми визначаємо ціну бездіяльності. От якщо я не буду іти до своєї цілі, до своєї мети, якщо я просто буду, ну, як прийдеться, да? Тобто це та пастка, про яку я казала на початку нашої зустрічі. А якщо у мене на шляху з'явиться якась перепона, я собі тихесенько зупинюсь і не буду йти до мети. Да? От буду сидіти і чекати, ну, може, щось там колись зміниться. Так от, що буде через рік, два, три, п'ять, якщо я нічого не буду робити. Якщо я не буду долати свої страхи, свої супротиви, свої перепони, а просто отака собі бездіяльність. Тобто, якою буде ціна моєї бездіяльності? І це теж мотивація. Мотивація від противного, мотивація від того, чого я не хочу. Дуже важливий момент. А не налякала я вас? <laughs> Сподіваюся, що не налякала. Принаймні, до речі, навіть якщо налякала, нормально, нормально. Якщо ви злякались, тим більше зробіть цю практику, тому що вона вам дозволить рухатись вперед. І я дуже бажаю, щоб ви не сиділи, не чекали, а рухались вперед. А якщо ви поки що чогось чекаєте, визначіть для себе, чого ви чекаєте, навіщо це вам і що буде, якщо ви отак будете сидіти і чекати далі. Ось така практика, з такою практикою я хотіла поділитися сьогодні з вами. Буду дуже вдячна, якщо ви зараз напишете, наскільки було корисне те, що сьогодні ви почули, наскільки відгукується вам те, що сьогодні я розповіла, та практика, якою я з вами поділилась. Насправді дуже потужна практика, я від усього серця раджу вам її зробити. Сподіваюсь, результатами ви теж зі мною поділитесь. Ну і наприкінці нашої зустрічі, ви ж не забули, що у нас ще метафоричні карти, тобто метафоричні підказки. Сьогодні не карти, не картинки, а саме слова. Так от, перед тим, як перейти до підказок, я запрошую вас в неділю, як завжди, так як, да, спробуйте, будь ласка, дуже буде класно. Я вас запрошую на наступну п'ятницю теж на такий же ефір, тобто у нас ефіри по п'ятницях, ефіри про натхнення, про те, як розправити крила і полетіти до мети. І такі ж дуже цікаві і потужні зустрічі, кава з письмовими практиками кожну неділю о 10:00. Ну і зверніть увагу, будь ласка, що 3 червня, дякую, що 3 червня відбудеться дуже потужний практикум «Діалоги з янголами». Це буде практикум з елементами нейрографіки. Я писала про це на своїй сторінці, просто подивіться, будь ласка, нижче в стрічці. Отже, Підказки. І давайте так, ми сьогодні про те, як долати супротив. Так от, буде така підказочка, що мені потрібно, ну тобто, що вам потрібно, для того, щоб зробити перший крок на шляху до мети. Що мені потрібно, щоб подолати свої страхи і подолати свій внутрішній супротив? Що мені допоможе подолати внутрішній супротив? Пишіть, будь ласка, цифри від 1 до 10, просто в чаті, а ті, хто дивиться на YouTube, собі занотуйте, запишіть цифру від 1 до 10. Пишіть, будь ласка, в чаті, щоб я бачила, що ви вже готові приймати свої підказки. А повторю ще раз, що мені допоможе подолати свої страхи і внутрішній супротив на шляху до бажаного, на шляху до мети. Так, я беру підказочки. Перша, хто загадав цифру 1, партнер. Вам допоможе партнер. Подумайте, хто може бути вашим партнером. Або він уже у вас є. Звертайтесь до партнера. 2. Віра. Ну, це апріорі, тобто віра допомагає нам всім. А якщо вам випало це слово, то подумайте, будь ласка, а де вам не вистачає віри? У що ви не дуже вірите? Чи ви дійсно вірите в свою мрію, в свою ціль? Задумайтесь над цим питанням. Це було 2, 3. Зупинка. Угу. Бачите, буває так. Можливо, треба трішки зупинитись і не просто посидіти, да, а подумати, а чого мені не вистачає, що мені треба додати, можливо, до кого звернутися за допомогою. 3. Зупинка. 4. Відповідальність. Ну, це така теж серйозна штука, відповідальність. Можливо, її не вистачає, а можливо, її занадто багато. Подумайте. 5. Впевненість. Звичайно, ми маємо бути впевнені в своїй меті. Ми маємо бути впевнені в тому, що ця мрія дійсно наша, а не нав'язана ззовні. 6. Вдячність. Вдячність. Це просто одна з моїх улюблених тем, одна з моїх улюблених практик, яка дійсно просто шалено допомагає знайти ресурс.
Віднайти сили, вдячність. Кому ви можете бути вдячні уже зараз? Да, мета ще не досягнута, мрія ще не здійснилась, але кому ви можете бути вже вдячні за здійснення своєї мети? І не забувайте, що вдячними ми можемо бути собі теж, а можливо не теж, а в першу чергу собі, за те, що в мене є така мрія, за те, що в мене є така мета, і я вже на шляху до неї. Отже, вдячність. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Команда. Команда. І навіть якщо мрія або мета залежить тільки від вас, все рівно ми живемо в суспільстві. Подумайте, хто поряд. Ваша команда. 8. Справедливість. Справедливість. Звичайно, це стосується кожного з нас, але намагайтесь подивитися на свою мету з точки зору справедливості. Чи справедлива вона в першу чергу по відношенню до вас? Отже, скільки там справедливості у вашій меті, у вашій цілі, у вашій мрії? Так, а що це у нас було? Я щось заплуталась. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Правильно, 9. 9. Відпочинок. <laughs> Пам'ятаєте, була зупинка. Зупинка – це інше, зупинка – це не відпочинок. Да? Зупинка – це зупинитись і подумати, можливо. Можливо, подумати про план дій, можливо, ще для чогось, але зупинка – це зупинка. А відпочинок, ну, це, звичайно, треба подумати, як я можу, навіщо, перше, да? Навіщо мені відпочинок? Для того, щоб ресурси добрати якісь, або ще, да, може, ви дійсно втомилися і вам потрібен відпочинок для того, щоб рухатись далі. Ну і остання карта, 10-та, бачите як, наостаночок, да, родзинка така. Насолода, насолода. Яку насолоду ви отримаєте вже зараз? Тобто ми з вами, знаєте, звикли як думати, що от я досягну мети, або здійсниться моя мрія, і тоді вже я буду насолоджуватись. А насправді це не так. Насправді насолоджуватися треба на шляху, тобто насолоджуватися треба вже в процесі досягнення мети, в процесі досягнення цілі. І я дуже-дуже від усього серця бажаю вам отримувати насолоду від шляху, отримувати насолоду від кожної дії, яку ви робите на шляху до мети. І подумайте тоді, будь ласка, любі, а як ви можете додати насолоди у ваше життя? І сподіваюся, що наші ефіри про натхнення теж додають вам насолоди. Принаймні, я дуже-дуже Намагаюсь додати оцього натхнення, цієї насолоди і сподіваюся, що ви це відчуваєте. Я прощаюсь з вами до наступного тижня. Запрошую вас по п'ятницях на ефіри про натхнення, по неділях на каву з письмовими практиками і 3-го всіх киян, всіх, хто 3 червня буде в Києві, запрошую на живу зустріч практикум «Діалоги з янголами». До побачення і, як завжди, бажаю вам здійснення ваших мрій.